Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Друга частина мого гарбузово-осінньо-хелловінського декору. Ось такий чудовий гарбузик з маленькими гарбузенятками. Ось натрапила на такий сувенір в копієчці, вже давно я його придбала. І так думала, куди ж його пристроїти. І вирішила зробити гарбузовий такий декор. Придбала я ось такий молд з гарбузиками і підібрала ось цей гарбузик, якраз мені підходить по розміру для мого ось цього сердечка, для декору. Він якраз прикриє мені ось те сердечко. Самозатвердіваюча глина. Ось так прикладаю. Дуже гарні ці гарбузики, такі вони рельєфніші, з квіточками. І тут же я зразу цю самозатвердівайку наклеюю на клей дракон. Ось так вимірюю, прикладаю, як мені потрібно. І поки тут ще знизу є клей, я ще ось тут підклею ось цей мох. Малувато клею, додаю ще трішки і підклею ось цей мох, цю зелень. От. І тут з цих боків, з цих боків, ось, щоб наш гарбузик був на зелені. І сушимо це все. Підсох мій гарбузичок. Тепер я ось цю серединочку, в цю риночку теж хочу додати цієї зелені, цей мох. Туди видушую туди трішечки цього клея, розношу його паличкою дракон клей і прикладаю туди ось цю зелень. З усіх боків притискаю, і ось так це тепер виглядає. Далі підфарбовую свій гарбузик. Тут залишки в мене з картини по номерам, тут залишки фарб якраз мені сюди підходять. Я їх використала. І ось тут такий хвостик цей. Зразу цю зелень приглушаю. Далі, що я хочу? На другу сторону, я думаю, прикрасити. Такі в мене є ось ці квіточки. Я вирішила з них зробити гарбузову квітку. І ось такі листочки, це акрилові відливки. Як робити акрилові відливки, в мене є окреме відео. Запрошую до перегляду. Пофарбувала я ці відливочки.
Ставлю на просушечку. Є ще в мене два ось таких молдика, гарбузики. Крохмалем я там їх змастила і глинкою, цією самозатвердіваючою глинкою роблю ось ці гарбузики. Такі вони крихітні, але дуже-дуже цікаві. Ось подивіться, які цікаві. І я вирішила, ось цей гарбузичок піде з цим декором на цю сторону, а ось цей довгенький піде на нижню частинку. З оцього залишку глинки я скачала такий м'ячичок і з нього теж зробила гарбузичок. Бачите, розділила на долючки такі. Буде в мене такий маленький гарбузик. Тут же я зразу це підфарбую, ось, щоб воно вже висихало мені з цією фарбою. І буде такий цікавий у мене вигляд. Коли воно підсохне, воно не буде таке яскраве. Додала ще зелені. От, і трішечки коричневої, такої бордово-коричневої, от, щоб такі осінні були в нас ці кольори. І далі пробую я виділити ці рельєфи на цьому гарбузику сухим пензлем білою акриловою фарбою. Виділила і тоді ще поверху брала коричневу також фарбу і пройшлася ще й коричневою. І наші рельєфчики ось так гарненько заграли. Знизу тут біла фарбочка, зверху коричнева. Цікаво це виглядає. От, і далі на другу половинку цього сердечка я приклею цей декор, змащую це все клеєм дракон і ось так приклею сюди цей гарбузик, ці квіточки і збоку ось цих два листочка. Там цей листочок вліз сюди весь, підійшов, а з тої сторони гарбузик я трішечки підрізала, щоб він там не стирчав. Зрізала ось ці кінчики, і він підійшов під самий, бачите, зрізані, під самий гарбузик. Ліг туди гарненько під гарбузик. І ось так це виглядає. Ставлю на просушечку. Висохло це все. Ось такий в мене є шнурок, придбала в Аврорі його. Такий цікава така косичка з шпагату. І обклеюю цей вазончик, обрізаю залишки. Далі в мене є ось такий відливок гіпсовий.
який я робила вже давненько, і підфарбувала його під такі осінні кольори. І я вирішила, щоб цей декор гарно тримався, він такий важкий зверху і падає. А в цьому відливочку з цього гіпса він буде дуже добре триматися. Зроблю я ще тут такі маленькі гарбузики, от, щоб задекорувати цей гіпсовий низ. Ось так це буде виглядати. Два ще гарбузика я зробила. І на гарячий клей я зразу підклею цю глину. Можна було і на дракон, але я хотіла скоріше, щоб це в мене підсохло. Глинка тримається на гарячому клеї. Гіпс погано тримається, а глина тримається добре. Ось такі ще тичинки такі туди додала. Трошечки сюди всерединку ще моху додам. Ось тут з краєчку і з тильної сторони теж додам ось цю таку зелень. Вона така жовтовато-оливкова, дуже прекрасно виглядає. І ось такий цікавий гарбузовий декорчик у мене вийшов. Тобто мені хотілося показати, що з ось такої, як би мовити, незначної такої штучки, з копійочки дешевої, можна зробити ось такий цікавий декор. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео, коментуйте, коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Не забуваємо, донатимо на ЗСУ. Разом до перемоги! Слава Україні!